А ви знаєте, що кожен з нас колись погодився на неконструктивну угоду? Зараз поясню. А дивіться, аскеза – це якраз і є неконструктивна угода. Якщо людина бере аскезу, наприклад, я не курю місяць і я схудну на 2 кілограми. Це є неконструктивна угода, нема зв'язку з цим. Тобто ти не куриш місяць, окей, але що можна зробити для того, щоб ти схуд? Просто не курити недостатньо, потрібно щось інакше. Наприклад, поміняти харчування, підключити спорт, і це не стається, розумієте? Або може статися, але ми точно не знаємо, чи аскеза на це повпливала. А от, наприклад, якщо я сіла на дієту і я худну в цей час, і тоді це конструктивна угода. А однак властиво нам іноді підключати такі штуки, як аскеза, якісь знаки, якісь символи на рахунок чогось і думати, що це знак.
І здебільшого у часи відчаю ми готові на все, і на аскези, і на любі дії, які підказують нам, а як же жити, а як же бути в той або іншій ситуації. Але все рівно це називається неконструктивна угода. І здебільшого у часи відчаю ми готові на все, і на аскези, і на любі дії, які підказують нам, а як же жити, а як же бути в той або іншій ситуації. Але все рівно це називається неконструктивна угода.